У нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнути, є як впливати на цю війну. Ну, це, звісно, по-дебільному звучить, да? А дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по-дебільному звучить, да? А, ну, ми вирішились на це, все-таки зробили цю глупость не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все-все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі... Тобто в ответочку ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли у нас є чим йобнуть, і чим крить, і е, як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. Я більш ніж переконаний, що зараз з цією підтримкою Європи, а, закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже сто двадцять літаків у нас буде, з підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну, всі просто в шоці з Америки. З Америки, ну що це за партнер? За бізнес? Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. І весь світ розуміє, що цього треба відсікатися. Плюс, я думаю, ну все ж таки Україна кому да не кому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але а, про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я раз-два скажу і все. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це повпливати, просто себе почало. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку.